Привіт! Сьогодні ми поговоримо про системи органів тварин. У клітині тварин немає пластид і вакуоль з клітинним соком. Відсутність хлоропластів свідчить про те, що на відміну від рослин, тварини не можуть самі створювати органічні речовини з неорганічних. Вони є гетеротрофами. Гетеротрофи – організми, які споживають готові органічні речовини, інші організми, їх рештки або продукти їхньої життєдіяльності. Тицяй на тварину, щоб дізнатись більше. Багато тварин отримують поживні речовини безпосередньо від рослин. Це рослиноїдні види. Є тварини, які живляться відмерлими рештками рослин і тварин. Це сапротрофи. Є й хижаки. Вони отримують органічні речовини, полюючи і споживаючи інших тварин. Тварини, які споживають і рослинну, і тваринну їжу, називають всеїдними. Паразити живляться органічними речовинами тварин, людини чи рослини, оселяючись усередині чи на поверхні організмів хазяїв. Іксодовий кліщ живиться кров'ю тварин і людини. Обери тварину, про яку хочеш послухати знову, або тисни далі, щоб продовжити урок. Багато тварин отримують поживні речовини безпосередньо від рослин. Це рослиноїдні види. Є й хижаки. Вони отримують органічні речовини, полюючи і споживаючи інших тварин. Тварини, які споживають і рослинну, і тваринну їжу, називають всеїдними. Паразити живляться органічними речовинами тварин, людини чи рослини, оселяючись усередині чи на поверхні організмів хазяїв. Іксодовий кліщ живиться кров'ю тварин і людини.
Орган – це частина організму, яка розташована в певному місці і характеризується притаманними лише їй особливостями будови та виконуваними функціями. У тварин є такі основні системи органів: опорно-рухова, травна, кровоносна, дихальна, видільна, нервова, органи чуття, статева, ендокринна і імунна. Опорно-рухову систему складають скелет і мускулатура. Скелет виконує захисну функцію, підтримує в певному положенні внутрішні органи. До скелета приєднуються м'язи, які забезпечують різноманітні рухи тварин. Тисни на перемикач, щоб побачити скелет або м'язи тварини. Травна система складається з органів, що забезпечують надходження, оброблення, перетравлення їжі та всмоктування поживних речовин. Травної системи не мають деякі паразитичні тварини, наприклад, стьожкові черви. Поживні речовини з організму хазяїна вони отримують через покриви. Кровоносна система призначена для транспортування різних речовин, зокрема газів і поживних речовин, а також захисту організму від збудників хвороб і шкідливих речовин. У більшості тварин є спеціальний м'язовий пульсуючий орган – серце, що забезпечує рух крові по судинах, кровообіг. Дихальну систему утворюють органи, які забезпечують газообмін. Будова органів дихання залежить від середовища існування тварини. Багато мешканців водойм дихають киснем, розчиненим у воді. Для цього вони мають зябра. У мешканців суходолу органи дихання, легені у хребетних тварин і трахеї у комах дають змогу ефективно використовувати кисень атмосферного повітря. Деякі тварини здатні здійснювати газообмін через тонкі покриви тіла, наприклад, дощовий черв'як. Видільна система призначена для виведення з організму кінцевих продуктів обміну речовин, надлишків води, солей та отруйних сполук. У тварин є системи для регуляції злагодженого функціонування всіх частин організму і для реагування на зовнішні показники. Так, нервова система забезпечує швидкі реакції у відповідь на дію подразників, аналізує інформацію, що надходить від органів чуття. Вона також зберігає отриману інформацію, що дає можливість тварині використовувати накопичений досвід.
У багатьох тварин нервова система має складну будову і поділена на центральну та периферичну. До складу центральної нервової системи хребетних тварин входить головний і спинний мозок. Головний мозок координує діяльність усіх органів та забезпечує складні форми поведінки. Органи чуття тварин здатні сприймати певні подразники, ступінь освітлення, а часто кольори і форму предметів сприймають органи зору, звуки – органи слуху, хімічні речовини – органи нюху тощо. Статева система призначена для розмноження, відтворення собі подібних. До неї входять статеві залози, які утворюють статеві клітини. З нервовою системою тісно взаємопов'язана ендокринна система. Вона складається із залоз, що виділяють гормони та інші спеціальні біологічно активні речовини. Ці речовини разом з нервовою системою координують процеси, що перебігають в організмі. Імунна система слугує для захисту організму від чужорідних впливів, зокрема від різноманітних збудників захворювань.